Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами за розкладом природа, а це значить, що ми поговоримо про якісь елементи природи. От, наприклад, сьогодні ми будемо говорити про природні і стихійні лиха. Малята, це дуже вкрай важлива тема для нас, адже у світі може відбуватися дещо, що йде не за нашим сценарієм, коли природа дає нам виклик. І ми маємо знати, як реагувати у таких ситуаціях для того, щоб зберегти своє здоров'я. Тому прошу, будь ласка, уваги, трохи вашого налаштування на це заняття, і я впевнена, що у нас все вийде запам'ятати, тому що ці правила, малята, однозначно згодяться вам у житті, адже в житті може бути все, що завгодно, особливо в природньому довкіллі. Тому починаємо слухати і запам'ятовувати, мої хороші. Дітки, ми сьогодні з вами отримали звуковий лист. Вам цікаво, що ж там в ньому може бути? Мені також. Давайте послухаємо, що ж за звук у цьому листі. Дітки, чи ви впізнали, що це було? Коли ми чуємо грім, що з'являється на небі? Так, на небі з'являється блискавка. А які зміни відбуваються в природі під час грози? Якою стає природа, малята? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Художники часто зображували природу на своїх картинах. От зараз ми з вами спробуємо розглянути фото, де фотограф зобразив певні явища природи або саму природу у певний момент. Подивіться, будь ласка, уважно на це фото. Тут зображена природа перед грозою. Скажіть, якими кольорами передав фотограф цим фото стан природи перед грозою? Так, малята, ми тут бачимо темно-сині, сірі, темно-сірі кольори, проблиски маленькі білого, зелене поле, коричнева дорога, тобто земля. Але зазвичай такий стан передається темними кольорами, малята. Скажіть мені, а що вам подобається в цій картині? І навпаки, що не подобається?
Пропоную вам на мить заплющити очі і уявити, що ви увійшли у це фото. Фантазуйте, що у вас коїться. На небі з'являється блискавка, гримить грім, трошки стає страшно, навіть самотньо. І що ж робити тоді, малята? Як бути в такій ситуації? Давайте вивчимо правила поведінки, малята, під час грози. Не можна ховатися під високими деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритій водоймі. Якщо ви знаходитесь в квартирі, обов'язково слід зачинити вікна, квартирки, фрамуги і вимкнути все світло. Правила, малята, є дуже важливими. Ну а зараз я пропоную вам послухати наступний звук із нашого аудіолиста, тобто листа зі звуком. Слухаємо, малята. Що, малята, ви вгадали? Так, це дощ. А як іде дощ? Повільно чи швидко? Так, тут дощ іде повільно. А тепер ще один звук дощу послухайте, будь ласка. Що було? Це також дощ, але тут ми чуємо з вами зливу. Краплі падають швидко, води стає все більше, і вода тече бурхливим потоком. Ось так може виглядати справжня злива. Подивіться, будь ласка, зараз на фото, яке буде поруч зі звичайним дощем. Ось це злива. Дітки, а що ж робити, коли на дворі є злива і ми під неї потрапили? Не можна переходити вулицю, якщо по ній бурхливим потоком тече вода, адже вода може збити з ніг. Уникати незнайомих місць, адже там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Треба знайти затишне місце і перечекати стихію.
Треба, малята, ці правила запам'ятати. А зараз пропоную вам пограти в рухливу гру, яка називається «Сонечко і дощик». Коли я буду казати «сонечко», ви будете бігати, рухатися, сміятися і грати. Коли почуєте під мою команду дощик і звук дощу, вам треба буде швиденько сховатися під парасольку. Тож, якщо все зрозуміло, можемо починати. Уважно слухаємо мої команди. Приготувалися? Сонечко. А тепер дощик. І ось знову сонечко, малята. І знову дощ. А тепер, малята, знову сонечко. Молодці, малята! Ну а зараз пропоную вам послухати ще один звук із нашого звукового листа. Приготуйте вушка і слухаємо. Дітки, а що ви щойно почули? Так, це вітер. А як ви гадаєте, який це вітер? Це був сильний вітер. А чому ви так вирішили? Тому що звук цього вітру був сильно потужним. Такий вітер малята називають буревієм. Він може ламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, навіть вибивати вікна, руйнувати будинки. А що ж робити, якщо буревій вас застигнув на вулиці? Як слід поводитися, малята?
Зараз ми проговоримо ці правила, і їх треба запам'ятати. Під час буревію треба обов'язково триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовпи, адже там можуть бути оголені дроти. І по можливості сховатися у найближчому приміщенні, малята. А тепер пограємо в дидактичну гру «Так чи ні?». Гри наступні. Я вам буду казати правила поведінки під час стихійного лиха. А ви будете говорити, правильно я кажу так або ні, якщо я кажу неправильно. Перше правило, малята, звучить так. Під час грози можна сховатися під високим деревом. Можна чи ні? Ні, не можна. Під час грози не можна ховатися під деревами. Наступне правило. Під час зливи необхідно сховатися у найближче безпечне приміщення. Так чи ні? Правильно, так, малята. А тепер наступне правило. Під час грози можна купатися у водойомі. Так чи ні? Ні, малята, невірно. Під час грози не можна купатися у будь-якому водойомі. Останнє правило. Під час буревію не можна підходити до ліній електропередач. Так чи ні? Так, малята, це вірно. Ви все відповіли правильно. Отже, сьогодні на занятті ми поговорили про природні і стихійні лиха. Вам важливо запам'ятати правила поводження при стихійних лихах, адже від цього залежить ваше життя і життя ваших близьких і рідних людей, щоб ви могли допомогти і підказати їм, як діяти у тому чи іншому випадку. Я, малята, впевнена, що ви у мене найкращі, найрозумніші і все-все-все запам'ятали. Тому до зустрічі!